Українці завжди показували свою готовність до рішучих змін та дій, але корупція, як ракова пухлина, отруює наше суспільство й досі. Нещодавно стала відомою шокуюча схема по відмиванню грошей на війні родиною Гринкевичів. Уже майже місяць уся Україна обговорює нечуване нахабство, яке дозволили собі родина львівських бізнесменів. Більше про те, що ж сталося та як боротися з корупцією в Україні, дивіться у матеріалі нашого репортера Дениса Шарлая.
Дорога нерухомість, шикарні покупки, елітні курорти. Здавалося б, таким життям можуть жити лише голлівудські зірки. Проте ні, уже майже місяць прізвище родини Гринкевичів на слуху в українському суспільстві. Хто вони, з чого почалася лавина скандалів та як українській владі реагувати на корупційні скандали? Про усе це сьогодні в матеріалі.
Правоохоронці зі зброєю в руках, закутий у кайданки, напівоголений чоловік на підлозі. Днями мережу сколихнуло відео затримання одного з фігурантів чи не найгучнішого за останній час корупційного скандалу. А поки правоохоронці займаються молодшим Гринкевичем, українське суспільство займається створенням мемів.
І каблучки, брендові сумки, поїздки за кордони і срібні ланцюжки. Де береш ти гроші, мені ти не кажи, а виставки картинок скоро оплат. Я залишаюсь морозюк, а наречений мій є жук. А де я знала, що то є, і де він гроші ті бере.
Ми ж розкажемо вам, з чого усе почалося. Напередодні Нового року до рук силовиків потрапив Ihor Hrynkevych, український бізнесмен та голова вже відомого сімейства Гринкевичів. Державне бюро розслідувань підозрює чоловіка у спробі підкупу співробітника ДБР. Кажуть, пропонував $500 000. Ця справа привернула увагу не лише до самого Гринкевича, а й до його сім'ї та їхнього способу життя, а особливо до сина Романа. Молодик призовного віку виїжджав до Венеції як волонтер, де освічився українській художниці Соні Морозюк, подарувавши каблучку за 7 тисяч доларів. Через це обурена громадськість детально вивчила активи родини Гринкевичів та з'ясувала, що у 2023 році під час повномасштабної війни статки сім'ї зростали у геометричній прогресії. На чому ж заробляли Гринкевичі? А відповідь одна, як кажуть в народі, заробляли на війні. Правоохоронці називають Ігоря Гринкевича одним із найбільших постачальників одягу та білизни для Міністерства оборони України на загальну вартість понад 1,5 мільярда гривень. Головне управління СБУ в Києві веде справу за статтею «Державна зрада».
За даними слідчих СБУ, підрядники, тобто фірми, які належать родині Гринкевичів, вдвічі завищили ціни на поставках бронежилетів та шоломів для Збройних сил України. Також варто додати й те, що під час аудиту Рахункової палати Світлана Гринкевич та Ольга Швед, мати і донька, які володіли компанією Trade Light Retail, сумісно вийшли з цієї фірми, не поставивши на кінець травня 2023 року майна для Збройних сил України на суму в майже 600 мільйонів гривень. Світлана Гринкевич працювала заступником завідувача кафедри маркетингу та логістики з наукової роботи в Національному університеті Львівська політехніка. Проте, окрім цього, є власницею десятка компаній, які фігурують в корупційному скандалі. З 11 січня 2024 року пані Світлана була змушена звільнитися під тиском студентів. Що ж до сина Романа. За даними аналітичної системи YouControl, Гринкевич-молодший є власником двох компаній, які фігурують у розслідуванні про розкрадання на закупівлі Міноборони. Надвечір 18 січня в Державному бюро розслідувань заявили про те, що Роман Гринкевич не став чекати, поки на нього вдягнуть кайдани, та зник. Але уже 22 січня було знайдено та заарештовано молодика в Одесі. Директор ДБР Олексій Сухачов заявив, що Роман намагався домовитись про перетин кордону, щоб сховатися в ЄС. Наразі справу не завершено та йдеться розслідування. Але це вже не перший скандал із розкраданням грошей на війні. Як владі України зберігати обличчя перед партнерами та давати гарантії раціонального використання грошової допомоги? На усі ці питання дав відповідь заступник міністра цифрової трансформації України Олександр Борняков.
І цифровізація прибирає так званий людський фактор. Наприклад, там, <clears throat> коли ми прийшли, щоб відкрити бізнес, треба було там подати документи, людина потім перевіряє і там ставить якийсь свій підпис. Ми взагалі змінили цей процес, зараз такого немає, воно автоматично приймається. Ми віримо в те, що прибираючи такі речі, ми просто паралельно знищуємо корупцію. Але ми розуміємо, що все, що ми робимо, воно цьому допомагає. От є така система Прозоро, дуже відома, ну, в принципі, навіть в багатьох країнах вони знають про неї. Але вона допомагає державну закупівлю робити, да, через IT-системи. Чи борє вона корупцію? Прямо? Ні. Тому що вона не про це, вона про прозору, зрозумілу закупівлю державою товарів. Але в результаті вона допомагає боротися з корупцією, тому що всі це бачать. Там, на мій погляд, <clears throat> це створює більш там довірливу ситуацію. Але в цілому, ну, дійсно, там проблеми з цим великі. Все одно я можу сказати, що навіть коли ми це починали, я пам'ятаю, там президент навіть казав, що він не вірить в те, що ми там побудуємо там таку систему репресивну, да, яка буде всіх корупціонерів тримати там, я не знаю, в жаху. Да? Але він вірить в те, що саме технології і перетворення на всіх процесів на цифрові і прозорі, воно з часом допоможе цю корупцію прибрати.
Справа Гринкевичів – це ще один приклад того, що українське суспільство та ЗМІ не дадуть приховати корупційні скандали. З вами був Денис Шарлай спеціально для телеканалу “Kontakt”.